Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого лютого. Ситуація в енергосистемі Харківщини йде на покращення, проте залишається складною. Таку оцінку дав заступник начальника Центральної диспетчерської служби А Т «Харківобленерго» Ігор Ілюхін. За його словами, зараз абонентів намагаються вимикати за схемою чотири на чотири, тобто чотири години без світла, чотири зі світлом. За повідомленнями харків'ян у соцмережах, це вдається не завжди. Деякі райони міста останніми днями були без світла по вісім і більше годин поспіль. Більш тривалі відключення в обленерго пояснюють навантаженням на мережі, яке збільшується під час морозів. Також Ілюхін пояснив, чому напруга в електромережі часто є на рівні двохсот вольт і нижче. Причина в розбитих об'єктах генерації як на Харківщині, так і в центрі країни. Регіон дефіцитний і отримати додаткову енергію не може. Тож, прогнозують, низька напруга буде супроводжувати харків'ян аж до відновлення нормальної генерації по країні. Чому в Харкові зосередилися на енергозалежності мікрорайонів, а не окремих будинків? Відповідь на це питання сьогодні дав міський голова Харкова у коментарі «Об'єктиву». Він пояснив, зараз у місті дотримуються плану, який розробили раніше. Той передбачає встановлення невеликої когенерації та блочно-модульних котельних. Це обладнання розраховано на забезпечення теплом від дев'яти до чотирнадцяти будинків по мікрорайонах. Зробити незалежним кожний будинок набагато дорожче. Це потребує не тільки закупівлі більшої кількості генераторів, але й палива для них та обслуговування. Утім, повністю таку ідею не відкидають. Досі невідома доля понад чотирьох сотень жителів Куп'янська. Стільки людей, за наявними оцінками, можуть залишатися в руїнах міста. Начальник Куп'янської М В А Андрій Беседін відзначив, евакуація пришвидшилася в лютому. З початку місяця українські військові змогли вивезти більш як сорок людей. Це Беседін пояснює зменшенням кількості окупантів, що засіли у висотках в центрі міста. За його оцінками, їх залишається близько тридцяти. Сили оборони продовжують зачистку. Безплатна ковзанка відкриється в Харкові завтра. Відео її створення в районі Металіста публікували в соцмережах. Сьогодні інформацію «Об'єктиву» підтвердив мер Ігор Терехов. Він пояснив, розташували локацію для відпочинку містян так, щоб поруч було укриття. У даному випадку їх навіть два, в тому числі станція метро. Створення ковзанки наприкінці зими Терехов пояснив тим, що проєкт потребував придбання певного обладнання, але цю локацію зробили не на один рік. Вона працюватиме і за плюсової температури повітря до десяти градусів тепла. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!